Я Богу дякую за створений цей світ і за можливість в ньому народитись, щоби здійснити свій земний політ, в душі зерня посіяне зростити. Я Богу вдячна за моїх батьків, що можу ніжно їх обняти і милуватись світом яблунів і слив, які ми посадили разом з татом. Я Богу вдячна за синів, за щедрий дар відчути материнство, і щоб Господь на всіх дорогах їх беріг, я прошу у своїх молитвах за внука цей промінчик, що зігрів і освітив надією усю родину, за зорепад ясний здійснених мрій, за хвилі радості і весняні вітрила. Я Богу вдячна за щодень, за вічне небо й сонячне проміння, за вірних друзів, за усіх людей, кого я на шляху своїм зустріла.
Я Богу дякую за музику душі, з її октавами любові й віри, за пісню, слово, мрію у житті, і що живу на рідній Україні.